Добрий день, з вами BabyOk і я педіатр Галина Орнатська. Сьогодні хочу поговорити з вами про стрептококову інфекцію. Ця інфекція останнім часом почала частіше зустрічатись, ніж було до цього. Найчастіше ми бачимо її в вигляді скарлатини, періанального стрептококового дерматиту та гострого тонзиліту або гнійної ангіни. Кожна з цих інфекцій підтверджується за допомогою стрептесту, тобто це мазок є з періанальних складок або з мигдаликів. Якщо стрептест позитивний, потрібно проконсультуватися з лікарем-педіатром для призначення адекватного антибактеріального лікування. Скарлатина – це інфекція стрептококова, яка проявляється найчастіше це гарячкою, болем в горлі та висипаннями, дрібноточковими по всьому тілу. Зазвичай починається зі складок, тобто завушних, шийна складка, пахові, пахвинні складки, також ділянка живота. В перші дні висип може дещо турбувати, може зудіти, дещо шершавий на дотик, але, звичайно, що скарлатина завжди супроводжується болем в горлі і, звичайно, що позитивним стрептестом. Стрептококовий періанальний дерматит проявляється дрібноточковими висипаннями в ділянці періанально біля ануса, які дуже турбують дитину, гарячки зазвичай при цьому немає. Висипання можуть поширюватися на генітальні органи, супроводжуються вираженим зудом та дискомфортом дитини впродовж декількох днів. Також цей діагноз підтверджується проведенням стрептесту і потребує антибактеріального лікування. В нашій клініці є стрептест, за потреби ми можемо його провести для підтвердження діагнозу або спростування його і проведення подальшого лікування. Також наша клініка здійснює огляди діток на дому. Ми виїжджаємо по місту Львову та в околицях міста Львова. Якщо бажаєте записатись на прийом до лікаря-педіатра, ми просимо вас телефонувати по ссылці, яка буде внизу, або в описі під відео. Там ви зможете підібрати зручний час, обрати лікаря, який буде надавати консультацію вашій дитинці. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, будемо раді за коментарі, побажання розгляду наступних тем. Саме тут ми будемо розказувати доказові відео про ріст, розвиток хвороби дитини, давати рекомендації по догляду за дитинкою. Чекаємо вас!